Вітаю, друзі! Давно з вами не бачились. Сьогодні в нас не дуже гарна новина. В Україні скорочується кількість ФОПів. Вперше в історії незалежної України кількість закриття ФОПів в 2-3 рази перевищує кількість відкриття. Це дуже тривожний дзвіночок для економіки, по-перше, для кожного громадянина, а навіть найбільше тривожний, ніж це може здатися на перший погляд. Чому? Тому що, по-перше, ФОПи в світі, підприємці, да, приватні підприємці, можна назвати як завгодно, вони в усьому світі є основою любої економіки. Це і самозайняті особи, це і нові робочі місця, це рух економіки, це кредити, це споживча корзина, це кучу послуг, кучу товарів, це конкуренція на ринку. Бо якщо не буде ФОПів, будуть великі гравці, будуть фінансово-промислові групи, так названі сітевики, котрі будуть диктувати ціни. Я думаю, ви бачите зараз ціни на продукти. Ми вже обігнали Польщу. Ми вже виходимо на, це друга проблема, до речі, ми вже виходимо на ціни вище за середні по Європі. Ми обходимо розвиті країни європейські, але там людина може на свою зарплату собі дозволити набагато більше, на жаль, ніж в Україні. Тому, друзі, треба підтримувати ФОПів. Якщо у вас є вибір купити десь в великому мережевому магазині, або є можливість купити у якогось маленького ФОПа в якийсь там ларьочок невеликий, магазинчик, будь ласка, замовляйте, купуйте, підтримуйте малий середній бізнес і давайте не будемо здаватися, рухатися вперед. Все буде добре, всім миру, добра, злагоди. Бережіть себе, друзі. Підписуйтесь, не забувайте, коментуйте. Дякую всім.